Добрий ранок! Сьогодні 2 квітня 2025 року. Заняття з основ безпеки життєдіяльності дитини старшої групи, а саме правил дорожнього руху. Тема заняття – інформаційно-вказівні знаки. Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні у нас дуже цікаве та пізнавальне заняття. Ми будемо говорити про правила дорожнього руху, а також про дорожні знаки, а саме інформаційно-вказівні. Тож сідайте зручно та дивіться уважно на екран. Ми з вами вже знайомі, я вас знайомила з правилами поводження на дорозі, з різними дорожніми знаками. А сьогодні саме ми будемо з вами говорити про правила дорожнього руху та про інформаційно-вказівні знаки. Адже ви знаєте, що безпека на дорозі чекає неуважних. А щоб з вами нічого не трапилось, потрібно знати правила дорожнього руху, знати знаки, які знаходяться при дорозі. Ось подивіться, що ви бачите перед собою. Так, зебра або пішохідний перехід. Можна переходити на такому пішохідному переході спокійно. А якщо є світлофор, то на який колір світлофору ми переходимо? Ну, звісно, на зелений. А якщо горить червоний, що ми робимо? Стоїмо. А якщо жовтий? Приготувалися, звісно. І ось ви бачите інформаційно-вказівні знаки. Що це за знак? Так, це знак пішохідний перехід, який ми тільки що з вами бачили. А це що за знак? Так, підземний пішохідний перехід. А ось цей знак із буквою всередині називається знак «Місце для стоянки».
Ось це знак пішохідна зона. Ось такі стрілочки показують напрямок руху по смугах. Адже ви знаєте, коли ви їдете, чи в автомобілі сидите, чи з матусею, чи з батьком, з дорослими їдете в трамваї, то ви не так бачите цей напрямок руху, а коли в автобусі, то ви бачите, який напрямок руху по смугах, або коли переходите дорогу, ось такі стрілочки вказують напрямок руху по смугам. Ось ви бачите декілька смуг. Ці знаки називають інформаційно вказівні знаки, тому що вони дають інформацію та вказують, який саме знак і що він означає. Якщо ви побачите букву Р, це місце для стоянки. Якщо ви ось такі знаки побачите, то ви будете розуміти, що вони означають. Дуже багато різних знаків. Їх зобов'язаний кожен знати. На дорозі, щоб правил ніколи не порушувати. Ось ви також бачите різні знаки, з деякими ви вже знайомі. Адже є і попереджувальні знаки. Ми тут бачимо знайомий знак, що ось стоп, так, ось знак пішохідний перехід, тому на дорозі потрібно відноситися до свого здоров'я, свого життя дуже обачно, дотримуватись правил дорожнього руху, не вибігати на дорогу, якщо вискочив ваш м'яч улюблений, тому що може статися біда. З м'ячем нічого не буде, буде горіти зелений колір світлофору, і ви можете його спокійно забрати. А коли рухається транспорт, не можна вибігати на дорогу. Ось ви також бачите інформаційно вказівні знаки. Вони підкажуть, де буде перехід, де буде зупинка автобуса. Водієві повідомлять, де їхати. Ось ви бачите знак, це дорога для автомобілів. А ось кінець дороги, тому що цей знак перекреслений. Кінець дороги для автомобіля. Ось я вам показувала знак підземний пішохідний перехід, а ось знак Надземний перехідний перехід. Ось потрібно по сходинках піднятися. Ось якщо ви побачите ось такий знак, то це назва населеного пункту. Тобто розпочинається населений пункт, чи це місто, чи це селище. Ось якщо ось такий знак, то дорога з одностороннім рухом, тобто може рухатися транспорт тільки в одну сторону. А якщо знак цей перекреслений, то це кінець дороги з одностороннім рухом. Ви бачите, що знаки нам підказують, повідомляють, нагадують, де буде зупинка автобуса, де буде перехід. А також вони необхідні не тільки для нас, пішоходів та пасажирів, а вони повідомляють водієві, де їхати. За допомогою таких знаків легше орієнтуватися всім на дорозі. Кращий спосіб зберегти своє життя на дорогах – це строго дотримуватись правил дорожнього руху. Увага на дорозі, діти! І тоді водій бачить, що там переходять дітки. Давайте розглянемо, на які ж запитання ви маєте давати правильну відповідь. Люди, які ходять по тротуару, їх називають пасажирами? Вірно, ви відповідали. Ні. А як їх називають? Так, їх називають пішоходами. Правильна відповідь: ні пасажирами, ні водіями, а саме пішоходами. Послухайте ще одне запитання. Яке світло дозволяє рух? Жовте? Ні, молодці. Червоне? Ні. А яке? Ну, звісно, рух дозволяє зелене світло світлофора.
Хто є кращими друзями пішоходів і водіїв? Можуть бути такі відповіді: машини та дорога, незнання правил або знаки і світлофор. Виберіть правильну відповідь. Так, знаки і світлофор. Тому що коли ви підходите і хочете перейти дорогу, то ви саме дивитеся на знаки або на світлофор. І тільки тоді переходите дорогу, тому що це буде для здоров'я безпечно. Про що ми з вами сьогодні говорили? Так, про знаки, про правила поводження на дорозі, про знання цих правил, тому що тільки людина, яка знає правила дорожнього руху, знає знаки, знає значення кольорів світлофору, не порушує правила дорожнього руху, вона в безпеці. Наше заняття з вами підходить до завершення. До побачення, мої любі! Я вам бажаю гарного, гарного весняного дня. Насолоджуйтеся цією красою. До нової зустрічі! Зустрінемося!